Прогноз Таро на грудень для раків. Загальна енергія місяця – це трансформація, руйнування старого, що заважає рухатися вперед. У роботі та фінансах шанс з перспективою на масштабне зростання. У стосунках оновлення, нове знайомство, нове оточення, нове коло спілкування. У здоров'ї прийшов час приділити йому увагу і перевірити місця, де ви щось не додивляєтесь до себе. Що варто завершити у грудні і що не піде з вами у наступний рік. І це помірність. Помірність – це у нас карта про е, це стримування себе заради благ інших. А що приходить натомість, коли ми перестали стримуватися? А приходить радість, гармонія і задоволення життям. Як завершити цей рік, аби двадцять шостим був класним? Це зробити холодний структурний план і звільнити місце для нового.